Боже, який же він голодний.
Да, давай.
Він прямо, давай закривай, закривай. Він сам може лапами закривати. Не трогай, ну.
Дай йому
Давай, закрий, закрий, закрий. Він тільки що закривав. Закривай лапами. Закривай. На, Монті, Монті, на. Не хочеш закривати? Ну ладно, потім. <laughs> Що ти робиш ти? Боже, ти такий в мене прямо, як будто би він з голодного краю. Він дуже багато енергії. А от Білі сидить і чекає, да? От скажи, я дуже-дуже розумна собачка. А цей, ну прямо, прямо шустрячок такий. У нього, мені здається, як шило в попі. Ну, зате він на вулиці спокійний. А Білі то така навпаки на вулиці сьогодні бігала, мене дьоргала. Та давай їж уже. Давай, давай, давай. Боже, Боже, я тобі зберу, я тобі допоможу. Не спіши. Йому дали таку тарілочку, щоб він так швидко не їв. Це у нас у старшого Чує теж така тарілка з лабіринтом, щоб він не спішив їсти. Ну, все одно, мені здається, тарілка ця не допомагає. Він он, <laughs> як він їсть. А Білі сидить і чекає. Яка ж ти розумна собачка? От вона мікс тер'єра з бульдогом, я так розумію. Може, я помиляюсь? А це чистий мопсик. Шустрячок. Я думала, мопси такі спокійні собаки, які там лежать. А це шило. Просто шило. Він такий смішний, funny. You are funny. А що ти там, що, може знести цю їжу вниз?
Він чекає на свою.
Слушай, вона така розумна, сидить, чекає. Той диви, з ума сходить, а ця прямо така розумна собачка.
Та вона вже.
Іди своє їж. А що, треба в різних місцях їх кормити?
Ну, щоб вона просто Монті не забрав цю їжу.
А, це як у нас. Чуї Дакота теж. Давай, як вона терпляча, яка вона, яка нормальна. Закриємо давай, а то він.
Да, можна прикрити, щоб голодний.
Да, он вона спокійно їсть, не давиться, як той дружок. Ну це взагалі. А це <laughs> я не можу, як він їсть. Та не спіши, ну, твоя сестричка, вона така спокійна. А ти, ніхто у тебе не забирає цю їжу, не переживай. Та не переживай. Та не показуй нам свою попу. <laughs> Покажи нам свою мордочку.
Хороший, такий, такий смішний. Funny. Funny і дуже-дуже енергічний. Енергійний. <laughs> А скільки він спав?
3 години спав.
О, це класно. Як дитина. Його укладають спати. Ой, як дитина. Ну, люди літні, десь мого віку. Діти виросли, мабуть, я не знаю. І це замість дитини. Ну, диви, я йому хочу мордочку зняти, а він повертається попою до мене. <laughs> Постійно попою. Не стоїть на місці. Туди-сюди. Ну, досить вже мені попу показувати. Все, доїв, покажи свою красиву мордочку. Покажи, красавчик. Він мені завжди показує свою попу. Ти глянь. А що ти ще хочеш йому ще подати? А, я думала, ти що ти йому хочеш дати. Все, ти закінчив? Так. Ладно, підемо подивимося, що Білі робить. Ми тут її прикрили, щоб цей мопсик не з'їв її їжу. От молодець, от яка. Почала їсти пізніше, спокійно їсть і вже з'їла. А той почав їсти раніше, і оце там мельтешить, мельтешить, і ще не з'їв. Білі, ти наїлась чи ні? Пішли, будемо гуляти. Пішли, пішли, let's go. Іди сюди. Надо тобі десь в іншому місці давати, не в туалеті. А то якось так. Ну, це перший раз ми тут залишились, ми обсудимо. Може, вона буде їсти в моїй кімнаті. То краще. І недалеко там, де їсть її братик. Ну і таке місце краще. Я скажу сину, давай в моїй кімнаті їй дамо їсти. Вона така розумна і спокійна собачка. Ну, все. Все. А зараз ми підемо гуляти з ними на вулицю. Уже в третій раз. Ми днем виходили з ними гуляти. Вранці хазяїва з ними гуляли. І зараз третій раз. Що, три рази на день ми з ними гуляємо?
Ні, ну в день, зранку і вночі вони просто в backyard йдуть.
Ну, вони вранці гуляли. Ну, вони вранці гуляли, ми днем гуляли обережно. І зараз третій раз.
Ні, ну на вулицю ми тільки двічі будемо виходити.
Ну, Добре.
Це зранку і вночі він просто.
А двічі це коли? Днем і вечором? Зараз буде вечір вважатися?
Так.
Окей. Так, я йду збиратися. Я зараз запропонувала синові кормити Біллі у мене в кімнаті. А він сказав, що хазяйка сказала, що вони дають їй зазвичай в туалеті, і вона звикла, тому це нормально. Ну і добре. Якщо нормально, якщо тобі це зручно. <laughs> Диви, він поїв, вона підійшла до його тарілки і підбирає, шукає. Вона не наїлась, може більше давати, ні?
Та ні, ну пусто.
Сказали так, да? Ну ладно.
Да.
А то що, водичка? Оце всередині. А, це її тарілка. Боже, Боже, він зараз воду розільє. І я так розумію, він багато п'є води, тому що вона вчора від нього ховала воду. Хазяйка. Вона від нього ховала.
Просто вона хотіла, щоб він вже маленький ще, він в туалет він не може довго тримати. Тому що він на ніч він коли довго спати, щоб він напісявся, щоб напісявся вночі.
А, щоб він дав поспати, да? Щоб менше пив.
Да.
Ясно.
Тому він перед сном один раз його випустити в backyard, він все там сходить, зробить справи і вже зможе нормально спати вночі.
А у котрій йому спати лягати?
Ну, десь от до 10, ну, пів десятої, 10.
Як дитина. Да, як дитина. І вставати ми вранці в 7:20, да?
Ну, о 7, там, 7:15.
Коротше, дуже, дуже корисний режим. <laughs> І за собачок і в нас буде. Я дома пізніше лягаю, може, я звикну. Диви, що вона підбирає? Ти не наїлась, бідна дівчинка. Ну, не можна багато. Це дуже для здоров'я погано. Ну, давай, що там, щось є? Там нічого немає. А, вон, знайшла, дивись, там одна штучка є. Ну, все, все, збираємося. Я пішла одягатись теж. Підемо гуляти.